Всім привіт! Мене звати Тетяна, рада бачити вас на своєму каналі про в'язання. Сьогоднішнє відео буде відео про магічні кубики. Це проєкт, який організовує Оленочка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Вона його організовує щомісяця, а я нарешті наважилась взяти в ньому участь. Внизу під відео в інфобоксі є покликання на всіх дівчаток, хто бере участь в цьому проєкті. Переходьте, дивіться, там цікаво, там дуже багато натхнення. Ви обов'язково щось для себе знайдете, якщо ви в пошуках чогось цікавого. Повірте, ви обов'язково тут щось знайдете. А ще можна перейти за хештегом «Шалений тиждень стартів липень» або е, «Магічний кубік липень» і подивитись всі наші роботи. Зараз подивимось, що я взяла з собою на цей тиждень. Підключатися щодня не було можливості в мене, а вже потім покажу, що я взяла з собою, і покажу, що з цього всього вийшло. Сьогодні понеділок, липень, точно знаю, не знаю, <laughs> яке число. Неважливо, сьогодні понеділок і сьогодні розпочинається тиждень магічного кубіка. Я ось тут записала а, в зошиті всі свої процеси, які я планую брати з собою на цей тиждень, і хочу познайомити вас з цими процесами. Перше – це шаль. Шаль, яку я розпочинала в, в червні в кольоровому році. В нас в червні було завдання смужка або клітинка. Тож шаль гачком ось так от в мене в'яжеться. Мені здається, що в'яжеться гачком номер чотири. Але я не впевнена зараз. Е, так, гачок номер чотири, шаль з ось такої ниточки Alize Angora Gold Ambre Batik. Тут двадцять відсотків вовна, вісімдесят відсотків акрил. Акрил відчувається, коли в'яжеш і коли так взагалі торкаєшся, то цей акрил тут відчувається. Але це такий дачний процес і дачний <laughs> виріб буде.
Не на повсякденну, на повсякденну, але на дачну носку. І ось тут я вже поставила ось таке серденько. Це в мене якраз ось тільки-тільки я розпочала новий рядочок. Тут стоїть серденько таке червоненьке. Далі, під другим номером. Під другим номером записано в мене, але це найпріоритетніший процес топ-легіт. Я не знаю, чого я його захотіла записати саме другим номером. Можливо, я сподіваюся на те, що номер два буде випадати якнайчастіше. А навіть якщо не буде випадати, я все одно буду його в'язати. В'яжеться сто відсотків льон, бобінна пряжа. Метраж не пам'ятаю, підпишу в дві ниточки. І тут я теж вже поставила ось червоненьке серденько. Тут я тільки розпочала формувати пройму. Ось так, в'яжеться дуже легко, але не швидко. Сам візерунок такий, що він не в'яжеться швидко, але він легкий. Так, легіт номер три. Номер три, видно вам тут щось взагалі? <laughs> Я вас не обманюю. Номер три пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон. Ось такий він в мене. Яким ви його бачили минулого тижня, таким він і лишився. Тут нема куди ставити <laughs> серденька, тому що, ну, тому що він в ось такому розібраному стані. І вже буде ясно мої просування по тому, як він буде збиратись. Так. Кофта для хлопчика. Кофта для хлопчика теж стоїть серденько. Вже треба під'єднати другий моточок, бо це все, що лишилось з першого. Поставила вже серденько і будемо бачити. Будемо бачити, скільки я його за тиждень просуну. І тут в кадрі ви бачите мою багатостраждальну спідницю. Спідниця розкладати не буду, бо місця мало. Я як показувала у відео про цю спідницю, що тут був пришитий ремінець і зшиті ось ці витачки. І все, більше тут нічого не робилось. По суті, мені лишилось ось це от обстрочити, ось цю обробку зробити. І ремінець теж зістрочити докупи. Все. Для нормальної швачки роботи на півгодини максимум.
Для мене на два місяці, як виявилось. Це теж завдання з кольорового року. Здається, це в нас був травень. Там було квіти. Квіти. Ми в'язали чи шили щось з квітами. Ось така спідничка. Ну і я чомусь вирішила, що п'ять процесів мені вистачить для <laughs> кубиків. Я не знаю чому, я чомусь так, от так собі просто вирішила. І вже коли записувала зошит, я зрозуміла, що на кубику шість позначок, то має бути і шостий процес. І надихнувшись Танюшею з каналу Таня Клим, я вирішила в'язати лялечку. Скажімо так, вирішила в'язати я її давно. Я у Танюші спитала, який би вона мені порадила майстер-клас, за яким можна її зв'язати. Танюша мені підказала, де вона брала ниточки. І я ось тільки зараз, буквально тільки зараз, оскільки за умовами проєкту для магічного кубіка проєкт має бути розпочатий, тож я розпочала проєкт. Навіть не знаю, ставити тут якийсь маркерочок чи не ставити, я вив'язала тільки одну долоньку. Далі в мене вже буде йти ручка просто отак вгору. Тож я, мабуть, маркерочок не буду ставити, це в мене маркер початку ряду, і, і буду в'язати. Ем, чесно кажучи, мені дуже страшно. Я бачила результат Танюші, і він неймовірний. Я, от, чесно кажучи, я боюсь в'язати таку лялечку, тим паче руденьку. Не знаю, можливо, вона в мене перша буде і не руденька. Я на цій, скоріше за все, потренуюсь, потренуюся. І Оленка вже викинула нам кубики на сьогодні. Це якраз процес номер один шаль і процес номер шість лялечка. Ну, подивимось, подивимось, побачимо. Я не знаю, чи я зможу, чи буде в мене змога підключатися кожного дня, але наприкінці тижня ми побачимо, що в мене з цього вийде. Ну і як ви можете побачити, невеличкий спойлер, топ вже готовий. Я взяла тут з собою свій зошит, в якому я записувала, які проєкти взяла з собою, і по дням, я в який день випав який кубик. В перший день випав кубик номер один і номер шість. Номер один – це моя шаль.
яку я в перший день не в'язала. Ну, в принципі, як для бактусу, то вона вже може бути. Ой, а мені непогано. Ну, в кадрі так непогано воно виглядає. Має вигляд. Має непоганий вигляд. Ось, я її не в'язала. Номер шість – це той проєкт, про який я вспомн... згадала вже під час зйомок. І це лялечка. Лялечка, в мене вив'язані дві ручки, ніжка і розпочата іще одна ніжка, тільки-тільки розпочата. Ця ніжка навіть не дов'язана, бо я хочу їй ще шортики вив'язати, ну, щоб вона ніби в білизні була. А в мене не було з собою світлої якоїсь, світлого кольору джинсу. В мене був блакитний і голубий. Блакитний і голубий. І жовтий. А якось робити їй жовту білизну, ну, мабуть, можна було, але мені не схотілося. Я хотіла біленькі. Вже взяла, привезла сюди шортики, можна в'язати. Ой, шортики. Білий джинс, то можна вже в'язати. Так, це перший день. Другий день нам випав номер два і номер п'ять. Номер п'ять – це моя спідниця, до якої я навіть і не доторкалась з того дня, як з понеділка, як зняла відео старт. Бо це треба машинку дістати, занести її з хати в кухню. Ну, там ціла, ціла епопея з тією машинкою, часу немає. А номер два мені треба просувати, бо це топ-легіт. Тож, як ви розумієте, в цей день просувався номер два. Середа. Середа – це випав дубль. Дві двієчки. Ну, мені дуже було потрібно <laughs> в'язати цей топ. Оленка питала, хто там з нас начаклував. Ну, мабуть, я. Я коли цей списочок складала, я ще думала, ну чого я легіт поставила номером два? Так, ну він же в мене на першому місці, було б логічно, якби я його поставила першим. Ні, от чомусь мені захотілося цей топ поставити саме номером два. Я просувала цей топ, і, як бачите, він вже готовий. Він вже, ой, не знаю, які це були дні, але день здачі був чотирнадцяте липня. На чотирнадцяте липня він в мене вже був випраний і готовий. Я вам вставлю ще фото, як це виглядає.
Мені дуже, трішечки відійду від теми магічного кубіка до теми тестування у Світланки. Мені дуже сподобався опис Світлани, не дивлячись на те, що топ виглядає ніби таким простим, насправді тут є чому повчитись. Наприклад, тут є обробка айкордом по боках, горловині. Ось ця проймочка, вона вся оброблена айкордом. Це дуже цікаво. Сам топ в'яжеться цільно знизу до гори і в'яжеться дуже легко. За описом це робити взагалі. <laughs> Ну, просто собі нічого не рахуєш. Ну, рахуєш просто кількість петелечок, а вирахувати, яка треба, щоб була пройма, щоб була горловина, це все вже Світланка зробила за нас. Повірте, і дівчата в'язали, я в'язала зі стовідсоткового льону, а дівчата в'язали із бавовни, із напівбавовни, із суміші бавовни з льоном, здається, була така суміш. І всі вони вийшли, ну, прям дуже гарні. Прям, от, насправді, неймовірні. Я задоволена на мільйон відсотків цим топом. Взагалі, чому я вирішила взяти участь в тестуванні? Ну, по-перше, це цікаво. Це перше тестування і це цікаво. По-друге, я бачила, що Світлана в'язала свій топ з льону, і він їй не одразу підкорився. А в мене теж була маєчка, яка мені не підкорювалась з льону, яку я починала в'язати в кольоровому році в березні. І я вже навіть офіційно заявила, що я не буду дов'язувати цей топ. Я його розпустила і зняла зі спиці і сказала, що ну не хочу, нема в мене бажання щось з нього мудрувати, його підкорювати.
І тут, і тут така нагода. Світлана в'яже з льону топ-легіт, і я вирішила спробувати, і, і в мене все, все вдалося. Цей льон мені підкорився, він такий цупкенький. Я його ще не носила, це сьогодні буде в нього перший вихід, але я думаю, що жарко мені в ньому точно не буде. Так, трішечки відійшла від теми магічного кубіка і повертаюсь до неї. В середу дубль, в четверг, четверг номер чотири і номер один знову ж таки. Шаль. М-м. Не доторкалась я до неї жоднісінького разу. Номер чотири – це та хлопчача кофтинка темно-синя. Ось вона. Де тут мій маркерочок? Ну, як ви бачите, так, пров'язано буквально тут два-три сантиметри. Але пров'язано. Знаючи свої темпи, я почала в липні в'язати тепленьку кофтинку на осінь для хлопчика. Ось. Потрішечку росте. А ще я просила, щоб мені підказали, які, на який розмір, на які обсяги мені в'язати цю кофтинку. І знову ж таки Світланка, це така в нас паличка-виручалочка, вона, мені здається, знає відповіді на всі питання. Вона мені підказала, що, що на сайті Drops є розміри і жіночі, ну, чоловічі, і великі, і дитячі. І на сто п'ятдесят вісім теж є заміри. Я ще не ходила, не дивилась, я ще не дійшла до того моменту, коли можна дивитись. І тут мені Наталочка наша, Натка в'яже, привіт тобі, написала розміри свого синочка. Каже, він в мене тут завжди під рукою. Якщо що, то ти кажи. Ну так, дуже зручно мати синочка потрібного розміру під рукою. Дякую тобі. Якщо я вже дійду до підрізів, мені треба буде іще якісь заміри, а я думаю, що вони мені треба будуть, Наталочка, я обов'язково до тебе звернусь. Це був четвер. І п'ятниця. Нарешті випав номер три. П'ятницю кубики нам показали номери три і один.
Ну, чесно кажучи, три рази випадав <laughs> цей номер, і три рази я його не в'язала. Можна було б його вже за ці три рази дов'язати. Ну, якби було бажання, то можна було б дов'язати топ. В мене було бажання, величезне бажання. Я його дов'язала, і я його сьогодні вже буду вигулювати. А мабуть, ось це, ну, не нагально для мене, тому воно і не в'язалось. Номер три – це патрончик. І я показувала, що в патрончика в мене були зв'язані лапки, хвостик, плямка і вушко. Ой. <laughs> В патрончика тільки-тільки почала вив'язуватись голова. А якщо вам тут видно, ось так має бути видно, тут в мого патрончика лапки вив'язані галочками, а тіло вже пішло вив'язуватись хрестиками. І я не знаю, як в мене так вийшло, але в мене так вийшло. Полотно, вив'язане хрестиками, мені подобається набагато більше. Але я в'яжу гачком номер три. І для лапок, це коли галочками, воно нормально. А от для тіла, для хрестиків, мені здається, що мені треба брати гачечок, ну, хоча б на пів розміру більший, тому що, ну, дуже тугенько йде в'язання. Е, і прям так щільно, і мені часто, коли, коли є прибавки, я не попадаю в, в петлі, мені часто приходиться перев'язувати. Ну, щось цей патрончик, його теж треба трішечки підкорити. Він мені важкувато дається. Не через опис, саме через те, що я от почала в'язати хрестиками. Ну, я думаю, що вже в цьому місяці <laughs> в мене патрончик нарешті буде зв'язаний. Так, дуже круто. Мені подобається те, що має бути. Сподіваюсь, майбутньому власнику це також сподобається. Ось такий був в мене тиждень, ось такі були в нас кубики. Випадали всі процеси. То, що я щось робила чи не робила, то вже суто <laughs> якісь мої бажання чи небажання. Але випадали всі кубики. Чи мені сподобалось? Так, мені сподобалось. Я хочу брати участь ще. Я не знаю, чи я буду з двох кубиків обирати один, чи я буду намагатись в'язати два процеси.
Робити два процеси в один день для мене це однозначно не мій варіант через брак часу. Якщо я й можу якийсь один проєкт робити, робити, ні, не так, якщо я й можу щось робити, то робити тільки один проєкт в день. Чекаю, з нетерпінням чекаю наступного місяця, щоб взяти участь. Ще не знаю, чи буду брати участь в стартах, але в кубіку дуже хочу пограти в кубики. І ще раз нагадую, в інфобоксі покликання на всіх дівчаток. Подивіться, надихніться, це дуже цікаво. Пока!